Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. В НАБУ виявлено критичні порушення, а існування бюро визнане інституційною помилкою. Такими є висновки міжнародного аудиту. Ось що виявила комісія. НАБУ проїло один і дев'ять мільярда гривень, а зловило корупціонерів лише на нуль цілих вісім десятих мільярда гривень. Дешевше його закрити. У дві тисячі двадцять третьому році НАБУ висунуло лише одну підозру у сфері оборони, а у дві тисячі двадцять четвертому – жодної. За даними журналістських розслідувань, НАБУ хронічно зливали за гроші інформацію фігурантам справ. За наслідками зливів не проведено жодного успішного розслідування. Штат НАБУ непомірно роздутий і збільшується на сто людей щороку. Працівникам із зарплатою понад сто тисяч гривень постійно не вистачає рук на великі розслідування. До звіту міжнародних експертів потрібно додати скандали з НАБУ протягом останніх місяців. Представника бюро спіймали на виготовленні та збуті наркотиків. Детектив бюро Михайло Романюк придбав автівки та елітну нерухомість, проте записав все на родичів. Його брата спіймали на хабарі, але детектив НАБУ відмазав і суд тягнеться вже вісім років. Детективи приховували мільйони хабарів у криптовалюті. Співробітники бюро примушують свідків до інтимних відносин, пише політичний експерт Олег Постернак. НАБУ – це помилка, яку неможливо виправити жодними косметичними реформами. Бюро має бути розпущене, а не реформоване, резюмує експерт.